Ви вже бачите, до нас сьогодні приїхав з робочою поїздкою, скажімо так, голова Державної адміністрації Львівської області Синютка Олег Михайлович. Попередньо переговорили з робочими групами, з вашими людьми, представниками. Ситуацію ви знаєте. Я прошу зараз сюди на сцену піднятись, будь ласка, наші профспілки, нашу робочу групу директорів шахт. Будь ласка, вже підходьте сюди. Що, бажаючих немає вже? І давайте ще раз. Ми попередньо домовляли, що всі рішення приймаємо виключно більшістю. І меншість буде підкорюватись більшості. Так було? Будь ласка, зараз я до мікрофону Олегу Михайловичу даю слово. І хлопці, голова державної адміністрації, прошу, прошу бути людьми.
Слава Ісусу Христу! Я хочу дві речі сказати. Перша річ добра і вам буде подобатися, я так собі думаю. А друга річ, я вас прошу, щоб ви мене послухали, бо вона є важлива і від неї буде залежати, як буде далі. Перша річ добра. Сьогодні отримаєте шістдесят три мільйони гривень заробітної плати. Це буде повністю закрита заробітна плата за січень місяць. В середу я разом з вашими представниками був в Києві, був міністра, потім був прем'єр-міністра. Після того, коли прем'єр-міністру надав інформацію про реальну ситуацію, яка відбувається в Червонограді, було невідкладно внесено на розгляд Кабінету міністрів, і я був там присутній, був запрошений міністр фінансів для того, щоб в середу був на уряді проголосовано питання якраз про виділення додаткових коштів. Зарплата за лютий місяць. Я думаю, що от якраз з тих коштів, які в середу були проголосовані, ми би мали, може нині, але я, ну, я якби казав Олегу Анатолійовичу Акімову, що я брехати не буду, як є, так і буду говорити. І коли я приїжджав до вас і казав, що за грудень заплатимо, за січень невідомо як, то воно так і було. Коли в понеділок я казав, що тридцять п'ять мільйонів ви отримаєте до середи, то ви так і отримали тридцять п'ять мільйонів. Тому я сумніваюся, що цих сорок один мільйон надійде сьогодні, швидше всього це надійде понеділок, вівторок. Ці гроші. Це є п'ятдесят відсотків від заробітної плати за лютий, трошки менше.
сорок сім відсотків рахували мені. сьомого квітня Верховна Рада, бо вона збирається сьомого квітня, проголосує то, що, власне, повинно бути на перспективу. Це дотацію вугільним шахтам на собівартість продукції. Але коли я говорю з міністром і коли я говорю в уряді, то я кажу, що паралельно треба робити дві речі. Перша – це є тому що вона пройшла вже і бюджетний комітет, і комітет з енергетики. І друга річ, треба збільшувати вартість вугілля. Тому раз зростає вартість електроенергії, то повинна зростати і вартість вугілля. Тому ми говорили сьогодні з вашими представниками, і треба старатися зробити все так, щоб повністю отримати до Великодніх свят всю заробітну плату за лютий місяць. І повірте, що я буду старатися і буду робити для того, щоб ця заробітна плата у вас була. Хоча, на превеликий жаль, тут Львівська обласна адміністрація, знаєте, ні гроші через нас не проходять, ні рішення в нас не приймаються, але ми будемо тиснути на міністра, тому що виглядає так, що потрібен такий тиск на міністра для того, щоб заробітна плата за лютий була виплачена в такі терміни. Це то, що я думаю, що ви сприймете добре. А друга річ, і я вам її мушу сказати, я не думаю, що ви від того будете дуже задоволені, але ви мусите від мене це почути. Я не рахую чужі гроші, бо не я їх заробляю і не мені за ними розпоряджатися. Але кожен день, що ми з вами стоїмо на площі, ми втрачаємо три мільйони гривень в загальному по шахтах. І я вам гарантую, тому що ними займається вже Служба безпеки України, що ходять поміж нас спеціально навчені козачки, які хочуть під'юдити ситуацію. Чому вони хочуть під'юдити ситуацію? Я нікого це не встидаюся, я це говорю перед вами всіма. Позавчора в Києві вже приходять друзі з Донецька і розказують: от дивіться, бачите, як треба вибивати гроші на заробітну плату? Ніхто не знає, від чого це залежить, від чого це не залежить. І показують пальцем, дивіться, львів'яни, вони мудрі, вони стоять на площі, їм платять заробітну плату. Ми не стоїмо на площі, нам не платять заробітну плату. І це все починає розкручуватися і розхитуватися. І ви повинні це розуміти. І нині, коли люди кричать, що йдемо перекриємо дорогу, що від цього гроші швидше поступлять? Не поступлять гроші від цього швидше. Що від цього більше грошей буде? Не буде. Від цього що вугілля більше видобить? Не видобиться. Для чого це потрібно? Для цього це треба показати всьому світові, що в Україні твориться чорт зна що, що ми, крім того, що ми нині мусимо з москалем воювати, то ми в себе порядок не можемо собі навести. І це буде завтра показуватися по всіх каналах. Ви цього хочете?
Щоб ви знали, щоб ви знали. Та послухайте, то, що міністру треба сказати, я йому все прямою дохідливою мовою. Я там сьогодні хлопцям почав дохідливою мовою пояснювати. На превеликий жаль, мені так і потрібно міністру говорити, щоб він це почув. Але, але я вам ще раз кажу, міністр, я не знаю, чи приїде міністр, але, слава Богу, присла-, призначили нормального першого заступника, який займається вугільною галуззю. І хоч він два слова по-українськи зв'язати не може, але виглядає так, що він за Україну вболіває так само, як ми з вами. І ми з ним говорили, що він, але він сьогодні сидить в Києві, ні вчора, ні сьогодні, бо як він не буде сьогодні сидіти в Києві і не буде переносити платіжки від кабінету в кабінет, вчора, не вчора, в середу, приходимо до одного, кажемо, йди відкривай казначейський рахунок. Прийняла Кабінет міністрів, прийняв гроші. А він каже, а я не вмію. А кажу, чого ти тут сидиш, як ти тут не вмієш це зробити? А що ти робив до того? А я соки продавав. Я вас дуже прошу, ми нині маємо зібратися всі разом. Ваші профспілки не дадуть мені збрехати. Виявилося так, що в міністра найбільше треба було мені грошей для шахтарів і для Львівської області. Але це моя робота, я її роблю, я її стараюся робити добре. Бо кожен на своєму місці має робити добре свою роботу. Знаєте, я вже це казав, як мені владика сказав. Я підійшов до нього, якраз вчора було три місяці, як підписаний указ президента. Я підійшов до нього, там щось ми говоримо, десь було тиждень після призначення. Він мені каже, Олег, каже, якщо ти думаєш, що ти такий мудрий, такий досвідчений і в житті побачив, що ти став на цю посаду, то це не так. Але якщо ти думаєш, що ти так согрішив за свої сорок п'ять років, що тобі треба спокутувати на своїй посаді, то це також не так. Це просто Господь Бог вирішив, що ти в цю хвилину маєш бути на цій роботі і маєш зробити все, що від тебе залежить. То йди і роби. І я вас кажу, то відноситься до кожного з нас. Ми кожен на своєму місці маємо зробити те, що від нас залежить. Я би вас, хочу вас переконати, ті гроші, які прийдуть, вони далися тяжкою ціною. Вони не пішли сьогодні на Волинь ці гроші, вони не пішли на Схід ці гроші, вони прийшли сюди. Але ми маємо показати, що ми є організовані люди і що ми бачимо в перспективу. Бо зразу приходять і розказують, давайте приватизовувати шахти. Не можна приватизовувати шахти, бо завтра нічого з них не буде. Просто повісять колодку і на цьому все закриється. Так само, як ЦОФ, де гроші розкрадають наліво і направо, це треба вернути назад в державну власність. Так само, як послали сьогодні КРУ, і треба це перевірити, чого дерева, як Дрова, які коштують сто гривень, купляли по двісті гривень. І там також ваша зарплата. Ви що, цього не розумієте? Розумієте? Чому мовчите, про це не говорите?
А де ви були раніше? Скажіть, будь ласка.
Значить, раніше я був, раніше я був першим заступником міського голови Львова і привів Львів до порядку.
Я, я розумію, що привели Львів. Ми вже тут місяць стоїмо, місяць стоїмо, три місяці чекаємо зарплату, проценти, проценти.
Я ще раз кажу. Значить, три місяці ви не чекаєш зарплату, тому що за грудень отримали зарплату, нині отримаєш за січень зарплату.
Ви, ви спитайтеся людей, скільки за грудень приводили? Цілий місяць проценти, п'ять процентів.
Значить, значить, я коли прийшов і сказав, що в такі терміни буде зарплата за грудень, зарплата за грудень була. Не треба мені розказувати. Я тоді ще прийшов і сказав, що зарплату за січень ми на наступний тиждень не дістанемо. І тиждень ми стоїмо тут, і двадцять мільйонів піде хто зна куди, а не піде на вашу зарплату.
Ви спитайтеся людей, листопад місяць.
Та я прийшов сюди до людей, я що, втікаю чи що?
А чому ви раніше не прийшли? Чому міністр не приїхав? Спитайтеся людей.
Послухай, як буду міністром, то буду приїжджати сюди. А нині я тут є, коло тебе.
Коли сказали, що дорогу перекривають, тоді вже рипнулися. А коли ми стояли тут, а нас ніхто не чув.
Послухай, я тебе не чув, та я тебе чую вже три тижні.
Так.
Нині є дуже важливо, перша річ – це отримати зарплату. І зранку гроші виходять з Києва, ми тут говорили, що Приватбанк пошвидше перерахував уже з Львіввугілля на ваші шахти і на зарплатні карточки, щоб ви могли ними скористатися. Зарплату за лютий місяць, я сумніваюся, що нині вона буде, але на наступний тиждень половина тої зарплати точно буде. І друга частина, ми мусимо підтиснути сьогодні міністерство, щоб до Великодня отримати всю зарплату. Це є речі, це є речі, які є реальні. Але для того, щоб мати потім зарплату, ніхто просто так не заплатить. Нині на Волині є така ситуація, що вони вже винні державі сто мільйонів гривень. Тобто вугілля вони не добули, зарплату їм наперед заплатили, і сьогодні там пад. Що, хочемо, щоб в нас так було? Не хочемо, щоб в нас так було.
А хто до того доводить? А хто?
Та послухай, я тобі кажу, ти вже три тижні тут бігаєш, козачок.
І що я бігаю?
І що з того? І що з того? І що з того, що було? І що з того, що було? Та послухайте, ганьба, я, я своє ганьба ще заслужив дев'яносто, був студентом, і коли на Майдані ми скидали масол. Послухайте, своє ганьба я тоді ще двадцять п'ять років тому чітко визначив, де моє ганьба, а де не моє ганьба. І мені перед вами нема що ховати. Якби мені перед вами було щось ховати, я би не приїжджав сюди. Багато голів ОДА сюди приїжджало, так ставало перед вами.
Думаю, що ні. І до шахт я ваших не причетний, і до схем, які ходили навколо шахт, не причетний. І ви це знаєте, і я це знаю. Тому от стою перед вами і це говорю. І я дуже хочу, щоб ви мене почули, бо це є важливо. Ви гроші за січень отримаєте. Ви гроші за лютий отримаєте. Нам треба, по-перше, показати, що ми є зорганізовані люди. По-друге, нам треба пам'ятати про тих людей, які сьогодні в холоді. Сьогодні заступник голови ОДА будує фортифікаційну споруду на сході України. Знаєте, скільки це коштує? вісімсот мільйонів. Це ваша зарплата, це других зарплата. вісімсот мільйонів гривень, щоб москаль не дійшов сюди. Це також великі гроші. Що, звітам заберемо гроші? дев'яносто мільярдів на армію. Що, звітам заберемо гроші? Що, я розкрадав двадцять років цю державу, щоб тут камінця на камінцю не було? Я ще раз вам кажу, зарплату перше ви дістанете. Друге, я, я направду вірю, що ви є мудрі і люди. І третє питання, нам треба ставати до роботи, бо кожен день без роботи це є три мільйони гривень кожного божого дня. Я вірю в вас, я ніде від вас не втікаю. Я є тут разом з вами. Треба приїхати ще раз, я приїду ще раз. Мені не розходиться, годину часу я все знайду. Дякую вам, слава вам і слава Україні!
А останні вимоги? Генеральний хто? Ви людей слухаєте чи ні?
Тільки що говорили на рахунок генерального, на рахунок державної фінансової підтримки, всі питання хлопці обговорювали. Я вас ще раз прошу, якщо ви мені повірили, я вірю сьогодні голові. Я сьогодні вірю голові. І я бачу, що це шлях до того, щоб вирішити всі питання, які у нас сьогодні стоять перед нами. Якщо ви мені вірите, я прошу прийти і за мною, і за головою сьогодні. Тому що іншого шляху я теж не бачу. А тому я прошу вас ще раз, будь ласка, пошахтно розійтись, прийняти одне рішення, через п'ятнадцять-двадцять хвилин підходимо і голосуємо тут на площі. Будь ласка. Наливайко Ярославу Івановичу Михайловичу.
Добрий день всім. Я скажу, я ще вчора на міській раді відмовився, та й раніше ще їздив, не хотів. І ще раніше їздив до міністра, відмовився від посади генерального директора. Бо я знаю, тоді, коли я працював генеральним директором, знаю, які, які потрібно зусилля, щоб робити таке. Я зараз відмовляюся офіційно перед вами і підтримую все-таки Акімова Олега Анатолійовича.
Перше питання вирішили. По другому питанню, хлопці, дали можливість кожній шахті вирішити за себе. І зараз я просто вам доповідаю рішення більшості, те, про що ми мову вели. Рішення більшості призупинити. Чекайте, призупинити. Великомостівська шахта була за те, щоб виходити на перекриття дороги. Межирічанська шахта була проти, за те, щоб приступити до роботи. Відродження шахта була проти перекриття, за те, щоб виходити на роботу. Чекайте, відродження! Відродження шахти. Ще раз секунду.
Слава Україні! Хлопці, ми підтримуємо рішення більшості і підтримуємо в першу чергу, як в першу чергу, давайте зробимо так. Якщо сьогодні Олег Анатолійович Акімов сказав, якого ми висували на генерального, сказав, що буде так, і він підтримує губернатора, значить, ми повинні повірити цим людям, якщо ми їм вірили, блядь, з самого початку. І наше рішення, якщо сьогодні є гроші, ми йдемо на роботу завтра. І на наступний тиждень має бути виплачено сорок один відсоток лютого, як пообіцяв Олег Михайлович.
Ну, дохідливо по-нашому сказано, що ще додати? Хлопці, дякую, все. Рішення більшості виконуємо. Сьогодні до вечора, тільки що Олегу Михайловичу, заступник міністра, перезвонив і сказав, до вечора гроші будуть. Крапка.
Я хочу подякувати вам за вашу підтримку, за вашу витримку, за ваше розумне шахтарське лице, яке було вже п'ятдесят з лишнім років. Ви розумно рішення прийняли. І, будь ласка, будьте завжди шахтарями, тому що нашому місту ще треба жити. Не москаль буде закривати, не ДТЕК закривати. Ми своїми руками будемо, почекайте, крики потім будуть. Мене перекричати дуже важко. Так що, будь ласка, ще вмію по-шахтарському поматюкатися. Хочете? Не дивлячись на дівчат. З Богом щасливо! Тримайтесь!